Ще залишилось зробити підігрів в санвузлі на другому поверсі. Вже все готове. Це вже на завтра залишили. Бо сьогодні вже час додому, вже темніє, а ще добиратися тими курва маршрутками. Добре, коли доробимося до машини, будемо їздити бусиком. Тут, в принципі, все готове. Труби провірені. До речі, зараз покажу, що ми вже запустили тиск. Все добре, ніде не капає. Тиск тримає. Завтра тільки запінити, покажу, як то краще пінити, кріпити ці труби. Йду на низ. Екструдер вже є, тільки залишилося дзеркало. І також завтра тут розмотати кавальчик того підігріву. Ну і в принципі все буде у нас. Плануємо завтра закінчувати. Але планування то одне. А як воно у нас насправді буде, подивимося. Чи по плану, чи ні. Завтра обов'язково включуся, зроблю такий загальний огляд. О, і тут вже все чікі. Цей кранік буде закривати на зиму вихід води на вулицю. Ось пішла труба. Цей кранік, не знаю, чи він потім залишиться чи ні, але наразі він дає е- воду всю систему. Ось тут такий колектор. Все поз'єднували і опалення, і гарячу, і холодну, і рециркуляцію. То так тимчасово. Пізніше вже, коли буде обв'язка котельні, це все виріжеться і зробиться. Ну, я вам покажу, як зробиться. Тут буде трап для котельні, в разі чого. Тут ще вихід. Пізніше буде розводка каналізації до приборів, які цього потребують. О, чітко. Як закачав три, так і тримає три. В третій годині ми закачали, зараз вже пів п'ята, півтора години тримає. Елегантсько. Елегантсько. Зараз ще глянемо, що там в кухні. В кухні темно. О, є світло. Ну і в кухні зробили ось так. Тут, щоб в хаті можна було собі набрати води для ремонтних робіт. Холодно з'єднали з гарячою для провірки герметичності системи. Ну і все. На сьогодні все. Обов'язково підписуйтеся, щоб дивитися подальші наші пригоди сантехнічні.